Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас з вами буде розпаковка просто неймовірної посилки з сайту iHerb. Все замовлене по вигідним цінам. Всі товари зі знижкою мінус сорок відсотків. Це набагато вигідніше, ніж тоді, коли ми замовляли в вересні зі знижкою мінус двадцять дев'ять відсотків. Тому звертайте обов'язково увагу на розділ суперакції. Там зараз дуже багато вигідних пропозицій, вони постійно змінюються. Можливо, вже на ті товари, які я покажу, знижки не буде. Все це потрібно перевіряти. На деякі товари, можливо, вона і залишилась, тому якщо щось сподобалось, то переходьте за посиланням і дивіться, або обирайте для себе якісь інші товари, тому що iHerb постійно змінює, там я навіть не розумію, в який час і коли змінюються ці знижки. Знижки то на одні товари, то на інші. Я зазвичай перевіряю свій лист бажань. В мене в лист бажань занесені ті продукти, які я хотіла би купити, і переглядаючи цей, ці списки, я бачу там в них зміну ціни на товар. І якщо є якийсь товар, який я хотіла замовити по вигідній ціні, то одразу ж додаю в свою корзину. Давайте приступимо до розглядання товарів, які прийшли. Спочатку, напевно, покажу вам добавки від бренду Nutricost. Мені якраз був потрібен екстракт клюкви, і тут я його побачила зі знижкою. Тут сто двадцять капсул в баночці, сто двадцять порцій, в одній капсулі п'ятсот міліграм. Хороше дозування. Також тут міститься вітамін С, його сорок п'ять міліграм, та вітамін Е, його п'ять міліграм, невеличке дозування, тридцять три відсотки від добової норми. Але бренд дуже якісний і він недорогий. Подобаються всі добавки, які я від цього бренду замовляла. Для підтримки жіночої сечостатевої системи, для жінок після сорока років ця добавка, в принципі, може бути включена в раціон навіть і на постійній основі. Добавка, яку я вирішила спробувати вперше, це олія м'яти. Купила для того, щоб використовувати при якомусь дискомфорті в шлунково-кишковому тракті. Зазвичай м'ята допомагає. Тут аж двісті сорок гелевих капсул, зі знижкою мінус сорок відсотків була і менша упаковка. Не пам'ятаю, по-моєму, там на сто двадцять капсул і ось ця упаковка. Ціна дуже вигідна, по ціні вигідніше було брати саме велику упаковку.
І надовго вистачить. В одній гелевій капсулі тут п'ятдесят міліграм і вказано, що двісті сорок порцій приймати по одній капсулі. Якщо ви вживали олію м'яти, напишіть, будь ласка, чи був якийсь ефект, чи підійшла вона вам, чи продовжуєте ви в подальшому замовляти цю добавку. Далі, друзі, в листі бажань в мене були добавки від ось цього бренду Boiron чи Byron, як він правильно читається, не скажу, але, по-моєму, цей бренд навіть продавався в наших аптеках. Можливо, і зараз продається, не придивлялась. Це гомеопатія. Чула хороші відгуки на їх засоби і побачила, що знижка мінус сорок відсотків на деякі продукти з асортименту даного бренду. В принципі, я не дуже вірила в гомеопатію, але по вигідній ціні вирішила спробувати і взяла добавку для своєї проблеми, для усунення ознак алергічних реакцій. В принципі, таку добавку потрібно тримати в аптечці, навіть якщо у вас і наразі немає ніяких алергій, але під час якихось вірусів і застуд, тоді, коли закладений ніс, наприклад, вони теж добре працюють. Здивувало мене, що, що продукція цього бренду виготовлена у Франції. Бренд цей має дуже хороші терміни придатності, незважаючи на те, що знижка була мінус сорок відсотків. Ось ця добавка до дванадцятого дві тисячі двадцять дев'ятого, а друга добавка від цього бренду до дві тисячі тридцятого року. Перша добавка від проявів алергії містить дві туби з інструкцією. Одну тубу я дістала, вже почала використовувати. Зараз принесу вам, покажу, як всередині виглядають ці крупки. Це туба, якою я вже користуюсь, що дуже зручно, те, що вона невеличкого розміру, можна легко покласти з собою в сумочку, наприклад, взяти на роботу або в аптечку покласти в тривожний якийсь рюкзачок для того, щоб про всяк випадок ці засоби були. Там дуже великий асортимент в цього бренду. Ось так виглядають ці крупинки. Їх, по-моєму, вісімдесят в одній тубі, і потрібно використовувати по вісім штук за один раз, класти під язик і розсмоктувати, щоб вони розчинялись.
Декілька разів на день можна використовувати, і хочу вам сказати, що коли я використала зранку, коли поки що нічого ще не їла, на голодний шлунок, я одразу ж побачила хороший ефект. Тому буду ще пробувати інші засоби від цього бренду, буду брати саме з цієї категорії так точно, тому що проблема залишається і ці добавки потрібні. Там ще є з таких категорій, наприклад, як ті, що застосовуються при отруєннях, при розладах шлунку, при стресі, при болі в горлі, при висипах на шкірі, напевно, це мається на увазі акне. Взагалі асортимент всього бренду дуже широкий, але знижки постійно змінюються, вони діють то на одні товари, то на інші. Якщо вас щось зацікавило, переходьте за посиланням і дивіться, можливо, той товар, який вам потрібен, буде зі знижкою і ви зможете його вигідно купити. Друга добавка від цього бренду, яку я замовила, вона призначена для зниження температури. Будемо пробувати. Спочатку спробую на собі, якщо спрацює, коли буде, сподіваюся, що не скоро буде така, буде її застосувати, спробую на собі, і якщо побачу, що вона теж робоча, то буду при необхідності використовувати і для дитини, тому що, на мою думку, це все ж таки більш безпечний засіб, ніж нурофен або, наприклад, парацетамол. Наша багаторазова покупка повторила на цей раз теж, тому що була знижка мінус сорок відсотків. Це від бренду Carlson Zinc, який дуже гарно підходить для дітей, тому що він з приємним лимонним смаком і не містить в складі цукру. Тут сорок дві жувальних таблетки, в гарній формі цинк-цитрат, десять міліграмів в одній таблетці – це профілактичне дозування, вигідна ціна, хороша якість, бренд Carlson дуже подобається для підтримки імунної системи, для того, щоб підтримувати в нормальному стані шкіру. Ця добавка завжди є в нас в запасі. А тепер, друзі, перейдемо до косметичних засобів. Давним-давно в моєму листі бажань був ось цей ретинол від бренду HEIMISH, але ціна достатньо висока і це зупиняло від покупки. Серія Marine Care. Тут вказано, що нуль цілих нуль один відсотка ретинолу, також в складі міститься ніацинамід п'ять відсотків і Морська вода якась, не знаю. Мені дуже сподобалась упаковка. Ось так красиво вона виглядає. Я чула багато хороших відгуків на цей ретинол, тому хотіла його спробувати. Великий об'єм, аж п'ятдесят мілілітрів. І бачите, ось тут збоку кришка заклеєна наліпкою, що свідчить про те, що ніхто даний продукт до вас не відкривав. Спробую, обов'язково потім поділюсь своїми враженнями. Зараз подивимося, який тут термін придатності. Термін придатності до нуль другого дві тисячі двадцять сьомого, в принципі, нормальний. Думаю, що встигну використати, тому що зараз вирішила, що на холодну пору року точно буду використовувати ретинол постійно, вводила його поступово і знімала окремо про це відео. Спочатку один раз на тиждень, потім два рази на тиждень. Зараз, в принципі, я можу його використовувати кожну ніч, але не завжди це дозволяють сьогоднішні умови, не завжди вдається нормально <laughs> доглядати за собою, тому що дуже часто відсутня вода, відсутнє світло, тому як виходить, так і робимо. Намагаємось слідкувати за собою навіть в таких важких умовах. Якщо користувалися цим ретинолом, діліться своїми враженнями, будь ласка, в коментарях. Дуже буде цікаво ознайомитись. В принципі, від бренду HEIMISH багато продуктів мені подобались, саме ті, які призначені для мого типу шкіри. Тому сподіваюся, що і цей ретинол теж підійде. Не забувайте обов'язково, що після використання вночі ретинолу зранку потрібно нанести ес пе еф для того, щоб не отримати пігментацію, і обов'язково включіть свій догляд засоби, які будуть шкіру зволожувати, заспокоювати і відновлювати, тому що ретинол може підсушувати. Для відновлення шкіри в парі з ретинолом я замовила ось цей серум від Beauty of Joseon, заспокоюючий. Він теж був в моєму листі бажань. Отут зверху упаковка заклеєна наліпкою, я її вже зірвала, щоб вам показати, як виглядає баночка. Тут в складі міститься олія чайного дерева та пантенол. Тому думаю, що він підійде гарно і для комбінованої шкіри. Ось так виглядає бутилочка. Напевно, це пластик, скоріш за все, це пластик. Об'єм тридцять мілілітрів. Серум на вигляд достатньо рідкий.
Від Beauty of Joseon в мене був тільки ес пе еф, який дуже подобався, та скраб для очищення шкіри обличчя. Тепер будемо пробувати і серуми. Другий серум, який я замовила, це у нас бренд Cos de Baha, азелаїнова кислота п'ять відсотків, об'єм також тридцять мілілітрів. Тут зверху також є наліпка, і коробку ніяк не відкриєш, тільки зірвавши цю наліпку, що дуже гарно. Азелаїнова кислота теж потребує дуже безпечного використання. Також, якщо ви її будете застосовувати, то треба вводити поступово, починаючи з одного разу на тиждень, і якщо бачите, що нормальна реакція вашої шкіри, то тоді додавати більшу кількість використань. В бренду Cos de Baha теж пластикові упаковки, вони на перший погляд здаються скляними, але ні, це пластик. Там на сайті iHerb є і десять відсотків азелаїнової кислоти, але так як я буду починати її використовувати вперше, взяла менше дозування. Також потрібно дивитись на реакцію шкіри. Потрібно обов'язково зранку використовувати ес пе еф. Азелаїнова кислота застосовується для боротьби з акне, в більшості для тих, в кого є прояви розацеа. Вона заспокоює ці почервоніння і також застосовується для зменшення пігментації, але не основним є вона засобом для боротьби з пігментацією. Термін придатності дуже хороший, до травня дві тисячі двадцять восьмого року. Теж, я думаю, що встигну його закінчити до кінця терміну придатності. Після відкриття потрібно встигнути закінчити за дванадцять місяців. І, друзі, теж чекаю на ваші відгуки, якщо ви користувалися азелаїновою кислотою, які у вас були ефекти. Чи вирішила вона ваші проблеми, чи побачили ви хороший ефект, пишіть, будь ласка, в коментарях. І останній продукт від мого улюбленого бренду Banila енд Co.
Я на постійній основі майже кожен день користуюсь їх очищуючим бальзамом класичним в рожевій упаковці. А на цей раз я побачила ось цю для мене новинку з олією авокадо. Дуже приємний зелений колір, який мені подобається і приємно буде користуватися. Тут зверху теж є наліпка, відкривати не буду, в принципі, всі знають, як виглядає даний бальзам. Там баночка з кришкою і всередині є лопаточка для гігієнічного застосування. Використовую зазвичай для ретельного очищення шкіри від макіяжу, одночасно роблю масаж, це дуже зручно, і з цим бальзамом я виконую дві процедури. Підтягую шкіру, покращую стан шкіри і гарно її очищую. Тому рекомендую, в принципі, Banila енд Co. Це самі улюблені бальзами для мене зі всіх брендів, що я пробувала, ці підходять найбільше. Якщо користувалися якимись іншими видами, окрім класичного рожевого бальзаму, поділіться своїми враженнями, можливо, якісь вам сподобались більше. Ось такі, друзі, в мене були покупки. Якщо це відео корисне, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я завжди ділюся всіми новинами з сайту iHerb, тими знижками, про які я дізнаюсь, промокодами на знижку для вигідних покупок. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою. Дякую всім, хто використовує мій промокод для купівлі на сайті iHerb. Він на екрані в описі під відео. Посилання на всі продукти, які я тут показала, обов'язково залишу, як завжди. І всім гарного, тихого вечора, тихого часу доби, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. І до побачення!